Щодня по Придніпровському напрямку, по Херсону і населених пунктах, які розташовані поблизу річки Дніпро, по правому берегу, ворог завдає ударів дронами приблизно десь 220-250 ударів на добу. Крім того, ворог застосовує на цьому напрямку такі, скажімо, дрони або ж баражуючі боєприпаси типу «Молнія», там типу, ну, завдає удари баражуючими боєприпасами «Ланцет». Крім того, він випробовує ще деякі дрони, наприклад, на оптоволокні зі зменшеним зарядом, але збільшеною дальністю. Тим самим він намагається, скажімо, ну, так як я вже розповідав, дістати до цього логістичного маршруту. Це доволі, ну, Придніпровський напрямок – це напрямок, на якому ворог застосовує одну з найбільших кількостей взагалі на лінії бойового зіткнення. Тобто, ну, фактично найбільше дронів він на цьому напрямку, на цьому невеликій ділянці лінії бойового зіткнення. Ну, тому що між переднім краєм лінія бойового зіткнення проходить безпосередньо по річці Дніпру, і, ну, якби до переднього краю, ну, це доволі там проводити якісь штурмові дії чи що, доволі проблематично. Тому противник завдає саме і застосовує дрони тут доволі в великій кількості, і щодня, повторюсь, це до 250 ударів таких. Можу стверджувати лише те, що у нас в країні війна, і будь-яке місце в Україні, воно доволі небезпечне, адже противник може досягти сьогодні, на жаль, застосовуючи безпілотні літальні апарати, балістичні ракети там і крилаті ракети до багатьох об'єктів і до багатьох точок в нашій державі. Ну, а що стосується Херсону, то, ну, там взагалі доволі небезпечно, адже противник, як я вже казав, дуже активно застосовує безпілотні літальні апарати по цьому місту і по територіальних громадах, які розташовані поблизу. Тому я не знаю, де в Херсоні безпечніше, а де небезпечніше. Звичайно ж, на березі Дніпра там взагалі доволі складно знаходитися, адже ворог завдає ударів не лише по цивільних і по військових, а взагалі по всіх об'єктах, які розташовані там. Він руйнує будівлі і намагається взагалі створити таку мертву зону, зону руїн вздовж Дніпра, для того, щоб там взагалі не можна було закріпитися і тримати оборону, не давати, наприклад, припиняти її спроби форсування. Тому В нього зараз одна з тактик – це випалити фактично землю всю на правому березі вздовж Дніпра. Тому говорити, що десь в Херсоні є безпечне місце, я б не поспішав. Але якщо ти дотримуєшся всіх вимог, які стосуються саме того, щоб себе убезпечити, то я думаю, що можна активно і протидіяти цим дронам, і зберігати власне життя і здоров'я.